У Києві досі понад 300 будинків без тепла. Чому не працюють вже привезені в Україну когенераційні установки? Хто винен, що з цим робити? Прямих домовленостей з росіянами не було. Енергетичне перемир'я працюватиме лише до 1 лютого. Вітаю, я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні пропоную поговорити з вами на ці теми. Ще одна, звісно, тема, говорячи і про енергетичне перемир'я, про те, що відбувається цими днями, це продовжую для вас аналізувати ситуацію в Києві. Так от, за повідомленням міської влади, станом на сьогодні, це я говорю про п'ятницю 30 січня, досі без тепла залишається ще майже 370 будинків. Про це сказав міський голова Віталій Кличко. 378 – це станом на ранок 30 січня, на п'ятницю. Приміром, вчора, впродовж дня, а ще й ночі, вдалося підключити 150 будинків, переважна більшість з них на Троєщині. Тобто можемо констатувати з цих офіційних повідомлень і з того, що говорять там друзі, знайомі, які мешкають в Деснянському районі, що справді намагаються поновити подачу, не знаю, в якийсь дивовижний спосіб, але намагаються поновити подачу тепла в їхні оселі. Тож побачимо, як це буде, бо ще вчора, 29 січня, 454 будинки були без тепла. Зараз вже їх трішки більше 300 залишається. Це станом на п'ятницю 30 січня. Ну і ще про енергетику. Таку інформацію цікаво прочитав, хочу з вами поділитися і проаналізувати її. Це видання або сайт, але телеканал BBC, їхня українська редакція зробила. Називається «Змарноване світло і тепло. І чому дуже складно включити когенераційні установки». Про що, власне, мова? Всі говорять про те, що застаріла радянська система опалення. Оці великі теплові електростанції, наприклад, і Києва, тут у нас 5 і 6 ТЕЦ, по суті, забезпечують більшу частину столиці теплом. Їх росіяни потрощили і катастрофа гуманітарна, техногенна насувається на Києва. Але щоб цього не сталося, ще минулого і позаминулого літа, і не лише це стосується Києва, але й багатьох обласних центрів завозили когенераційні установки. Це різні такі газопоршневі, невеличкі міні-котельні, по суті, як їх ще називають, або міні-ТЕЦ. Вони можуть одночасно з газу виробляти і тепло, і електроенергію. Так от, офіційно, що ми маємо зараз і про що сказав новий міністр енергетики Денис Шмигаль, що, наприклад, на Київщині з всіх установок, які вже завезені, привезені і вони фізично є, працює лише третина.
Наприклад, в Одесу 9 таких Полтаву 9 таких установок міжнародні організації передали, з них працює реально лише одна. В Одесі 13 установок. Ще раніше, впродовж минулого, позаминулого року їх привозили, ну, найбільше у 25-му році. Наприкінці минулого року працювало лише 2. 2 з 13. У Києві закупили 5. Ну, вони називаються ніби однаково, але в них різна потужність. Так от, з цих 5 лише 2 працюють. Ще декілька от нещодавно цими днями, тижнями довезли, але працює лише 2. Ці когенераційні установки, як пояснюють експерти, як є інформація в відкритих джерелах, це своєрідний такий енергетичний комплекс, який одночасно, переважно з газу, хоча може там і на інших видах палива вони працювати, але все ж таки з газу, виробляють тепло, виробляють електроенергію і, по суті, можуть заживити, дати тепла не лише там на об'єкт якоїсь критичної інфраструктури, чи там водоканал, чи там насосну станцію, але і на школу, дитячий садок, лікарню, або навіть цілий мікрорайон можуть заживити. Такі от більшої потужності саме в Києві встановлювали, і деякі дві з них вже підключили. Але що в нас виходить по факту? Що фізично в Україну їх привезли вже сотні. От офіційна статистика від міністра енергетики Шмигаля. Понад 250 когенераційних установок вже встановили, а 200 – ні. І це він повідомив про це, виступаючи у парламенті. Експерти дещо інші цифри називають, але вони теж мене, якщо чесно, дивують і вражають. 180 або 200 завезли і працювало з них 80-85. Ну, якщо так не порівнювати цифри, які озвучує міністр енергетики, які дають експерти, але по факту половина з тих, що привезли, просто не підключені і не працюють. Якби вони були всі підключені і всі працювали, ну це додатково вдавало би там, ну не гігават, пам'ятаєте цю байку про 1 гігават, який в попередньому році ще тодішній міністр енергетики Галущенко клявся, і десь вони мали з неба її взяти. Ну, менше з тим. Але якби всі ці когенераційні установки, які вже фізично є в нас в державі, були підключені і не лише в Києві, а по всіх містах, це було б додатково там майже до 300 МВт електроенергії. А це, по суті, 150-180 тисяч квартир або критична інфраструктура цілого середнього міста, підрахували експерти. Ну а по факту, що ми маємо? Ну, давайте про столицю поговоримо. Київ придбав 15 таких комплексів. Їх ще називають когенераційні або газопоршневе обладнання. Загальна потужність на 60 МВт. Але зараз реально працює лише 2, 3 готуються. Чому так стається? Приміром, на прикладі Києва. Кажуть, що це дуже складні і великі установки, потребують величезного будівництва, там, систем вентиляції, контролю, температур, щоб все підключення до газу було правильно, щоб були сховища, ну тобто все-все-все.
Їх розміщують навіть на об'єктах критичної інфраструктури, і вони вже інтегровані в загальну мережу подачі і тепла, і енергії, типу страхують ключові об'єкти міської інфраструктури. Зараз ніби завершується, і от в лютому-березні ще, крім тих двох, які вже працюють, три запрацюють. Ну, тобто в столиці в кращому випадку у березні буде 5 великих когенераційних установок працювати. Але ж у березні в кращому випадку. Де ви були, шановні, до цього часу? Це не лише про Київ, це, в принципі, про всі наші міста. Що кажуть експерти? Ну, які краще розбираються в цій темі, що, мовляв, складна процедура підключення. Ну, серйозно? Тобто донори, міжнародні організації, партнери України впродовж там року, півтора привозять, дають вам готове обладнання. Від вас, місцева влада, залишається знайти ділянку, провести всі погодження, розробити всю технічну проектну документацію, підключити до газу і, будь ласка, користуйтесь, майте альтернативну, деколи підстраховувальну енергію і тепло, а деколи основну після таких масованих ударів. Але ж ні, я не знаю, чесно, після цього розбору, після цієї аналітики, яку зробили BBC Україна, і те, що ще додатково прочитав від експертів, ну, знаєте, вміють влада центральна і місцева один на одного перекидати і звинувачувати, ну, але тут, коли є така альтернатива і можна було б просто вчасно все робити, підключати те обладнання, яке вам передали. Ви вже його не купуєте, вам його залишається підключити. Так, це не дешево. Там середня когенераційна установка ще потребує приблизно 200-250 тисяч євро. Ну, такі оцінки від експертів для того, щоб підключити. Але я думаю, чи обласний центр, чи великий районний, як знайшов би в своєму бюджеті, тим більше бюджетів вистачає на різноманітні ремонти, на сквери, садочки, парки. Я думаю, для того, щоб бути з теплом і з енергією, вони б знайшли і ці гроші. Чомусь ні. Дочекалися зими 25-26 року, а тепер думаю, так, звісно, когенераційні установки, от і в мене теж дзвінок сигналізує, не замінять ні ТЕЦ-5, ні ТЕЦ-6 у масштабах Києва, ну але вони точно би допомогли пройти цю важку зиму і це важке обладнання. Це точно. Для того, щоб пройти цю важку зиму, точно ці когенераційні установки, які працювали в Києві і інших містах, нам би допомогли. Але поки що цього не сталося. Сподіваюся, в майбутньому вже вся і центральна, і місцева влада зроблять висновки з цієї зими і з того, хто що робив, а хто що не робив і не робив це своєчасно. А ви як вважаєте, дорогі друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чому так, маючи вже готові установки, які нам просто подарували, Ми їх не використовували, не підключали і на щось сподівалися. Енергетичне перемир'я, другий, а то й третій день у всіх на слуху, і саме цій темі хочу приділити сьогодні найбільшу увагу. Маємо вже офіційні реакції, повідомлення як від нашого глави держави, так і з боліт, і від різноманітних експертів, дипломатів та політиків. Так от, Москва поки що не підтвердила, що Путін погодився на паузу в обстрілах, про яку вже говорив Трамп. З такою новиною сьогодні вийшло ціле повідомлення від CNN. Президент США Дональд Трамп, виступаючи в Білому домі, там на засіданні кабінету, заявив, що це він особисто просив Путіна, аби той не завдавав ударів по Києву та інших містах протягом тижня. І, як запевнив американський лідер, Путін на таке начебто погодився. Ну, принаймні, так це виглядає і звучить з боку Трампа. Також CNN каже, що джерела, які відомі з тим, як відбувалися ці перемовини, озвучували, що таку паузу справді потрібно в бойових діях зробити. Але навіть джерела самого CNN і серед урядовців американських не впевнені в тому, що росіяни на це погодяться. Ну, це їхня, скажімо так, інтерпретація, їхнє бачення того, що відбувається. Нагадаю, ще вчора речник Кремля Пєсков відмовлявся коментувати всю цю історію. Наш президент Володимир Зеленський, після того вже як Трамп заявив, що він просив Путіна припинити це, теж почав вже коментувати, власне, так зване, як його називають журналісти і медійники, і експерти, енергетичне перемир'я. Ну, насамперед, доволі правильно, як на мою думку, Володимир Зеленський традиційно подякував Дональду Трампу за його ініціативу. Далі, що ще з того, що заявив наш президент, цікаво, він вже говорив, спілкувався з журналістами і, відповідаючи на запитання, сказав так, що прямих домовленостей, тобто прямих перемовин щодо енергетичного перемир'я із росіянами не було. Тож, на мою думку, проаналізувавши заяви там і Білого дому, і те, що говорять на болотах, і те, що сказав наш президент, швидше за все, це таки була ініціатива з нашого боку, можливо, озвучувалася, але тут як Дональд Трамп виступає ось таким голубом мира, якщо хочете сказати, або тією людиною, яка може досягнути хоча б ось такого енергетичного перемир'я. І саме з його подачі все це і зарухалося, ну і принаймні почало відбуватися. Що сказав наш президент? Те, що ми будемо діяти дзеркально, так, і вже аналізуючи от події минулої ночі, минулого навіть вечора і вся сьогоднішня ніч, Володимир Зеленський сказав, що Знаєте, якщо Росія буде бити по нашій енергетиці, ми будемо бити і по їхній. Тобто відповідь будуть дзеркальні. Але якщо подивитися, як пройшла ця ніч і те, що вже офіційно опублікували сили протиповітряної оборони, то вночі ударів по енергетичних об'єктах не було. Це підтвердив і президент Володимир Зеленський. Але можемо сказати і констатувати, що Росія переорієнтовує свої атаки більше на логістику. Ось таким формулюванням вийшов також і президент Володимир Зеленський. Тобто виходить, що вчора в день, цілий день четвер 29 січня і п'ятниця 30 січня були уражені саме логістичні наші об'єкти. Так? І ті попадання, які від шахедів і від ракет, вони не стосувалися енергетики. Це було і Харків, і Запоріжжя, і Херсон, і Дніпропетровщина, там Нікополь, в принципі, і прикордонні області, Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, підсумував Зеленський. Ось так виходить, що енергетичне перемир'я, воно ніби і не оголошено офіційно, але офіційно є слова американського президента Дональда Трампа, є коментарі, так скажімо так, заяви речника Кремля Пєскова. І маємо відповідь і журналіста від нашого президента Володимира Зеленського. Ось для вас зібрав всі ці думки. І поки що, станом на п'ятницю 30 січня, ну от так воно виглядає. Це так зване так, енергетичне перемир'я. Знаєте, що дивує те, що ну, якби, ідея ніби правильна, непогана, тим більше ну, ми всі бачимо, особливо Київ, Київська область, до чого це призвело тільки в січні, там три величезних удари, і ось, зважаючи на те, що неділя, понеділок, вівторок, середа очікується ще більше, ще сильніші морози, то ситуація надзвичайно критична. Чи це такий своєрідний жест доброї волі з боку Кремля і росіян? Ну, чесно скажу вам, дорогі глядачі, не впевнений в цьому. Дещо різна інформація і в медіапросторі, і різні джерела повідомляють. Приміром, вчора про це теж говорив, сьогодні нагадаю, що є версія, ну, росіяни з одного боку показують, що от ми прислухаємося до прохання Трампа, значить ми такі миролюбиві, ми готові йти навіть на припинення ударів по енергетиці, все, аби типу не дратувати Трампа. З іншого боку, що завадить, давайте так, відверто кажучи, ну, не буде ударів найближчих там 2-3, ну, можливо, тиждень, а може тільки 2 дні. Ну так, через тиждень вони накопичать ще більше ракет, бо ті ракети, які в січні офіційно публікували наші протиповітряна оборона, на них було маркування, що вони випущені у 26-му році. Тобто Брак деякого виду озброєння у росіян теж є. Ну, накопичать вони його і завдадуть, умовно кажучи, не наприкінці січня свої удари, а в лютому. Тобто треба реально оцінювати ситуацію. Буде декілька днів перепочинку, непогано, так, але не треба думати, що от росіяни такі миролюбиві, і от щось у них там відбулося в головах, і от вони вирішили саме йти на це перемир'я. Ні. На мою думку, це роблять тільки для того, аби з одного боку сподобатися і не дратувати Трампа, а з іншого боку накопичити ще більший запас ракет для подальших ударів по нашій енергетиці. Тож, залишилося, зрештою, не так довго, там, п'ятниця, субота, от подивимося в понеділок на новому випуску політичної кухні, як пройшли ці вихідні і чи справді це перемир'я енергетичне так і відбувалося і чи воно було. Наступна тема, яку хочу ще поговорити, і про що сказав Володимир Зеленський, спілкуючись із журналістами, про те, фактично вчора про це сказав Марко Рубіо, що питання територіальне, а саме питання Донбасу, це от те, що найважче в так званому цьому мирному плані зараз дається. І це ж саме підтвердив і Володимир Зеленський. Він, знаєте, як сказав, що жорсткі вимоги до України – це точно не про компроміс. І поки що ми не можемо знайти компромісу у територіальному питанні, а саме щодо частини Сходу України, це Донецька область. І ми вважаємо, за словами Зеленського, що жорсткі вимоги до нас точно не про компроміс. Ну і зрештою, це порушення нашої Конституції, це зміна територіальної цілісності України, наголосив наш президент. Окремо, звісно, в цьому мирному плані це обговорення найбільшої атомної станції не лише нашої держави, але в принципі Європи, Запорізької. Різні версії, різні джерела, знову ж таки, називають варіанти, про що ведуться перемовини. Але що хочу сказати, що 1 лютого заплановані перемовини в Абу-Дабі. Чи будуть вони двосторонніми чи тристоронніми, бо є інформація, що начебто Стів Віткофф і Джаред Кушнер не будуть брати в них участь. А сьогодні, знову ж таки, на цьому такому брифінгу для журналістів Зеленський сказав, що невідомо в принципі, чи буде саме 1 лютого ця зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, адже її цілком ймовірно можуть перенести. І пов'язано це насамперед з Іраном, і якщо, дорогі глядачі, стежите за новинами, бачили, що в Ірані знову назріває черговий такий вже конфлікт, і в напрямку Ірану, як було сказано Трампом, знову рухається, ну не в напрямку Ірану, а морями і океанами американські військово-морські сили. Можливо, знову будуть якісь примуси Ірану погодитися на вимоги Сполучених Штатів Америки. Тож подивимось. І, ймовірно, це і головна причина, чому зустрічі 1 лютого в Абу-Дабі може не відбутися.
А ще закликаю вас, нам всім разом потрібно підтримувати наші сили оборони і разом наближати нашу перемогу. Тож обов'язково після перегляду цього відео підтримуйте військові підрозділи, які ви знаєте. Підтримуйте також і волонтерів, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск, і підпишіться на мій канал «Політична кухня». Дякую за увагу!